Шановні колеги, ми з вами розпочинаємо командно-штабні навчання і декілька слів, звідки взагалі з'явилась ідея проводити саме такі змагання. Всі ми, мабуть, чули про великого завоювателя Наполеона. Да? Так от ця людина перша придумала перед тим, як реальні бойові дії проводити, все це інсценувати на столі, грубо кажучи, на карті, на плані, де відбуваються всі події. По-перше, це економить реальний ресурс людський. По-друге, це дає змогу виробити практичні навики реагування на певні події. Отже, я нагадую, що у нас з вами є група злочинців, вони мають свій план по проникненню в лікарню і викраденню елементів, які містять джерела іонізуючого опромінювання, да, що позначено відповідним знаком на плані, всі це бачимо. У нас є група поліцейських, яка буде реагувати на дії злочинців. Крім того, у нас є судді, які будуть оцінювати дії кожної сторони. І дуже важливо, один з найголовніших елементів – це шкала часу або таймінг. Адже кожен крок робиться поступово, кожен крок вимірюється 30 секундами. Будь ласка, покажіть нам. От перша лінія верхня зеленого кольору – це дії поліцейських, червона – це дії злочинців. Задача злочинців до вичерпання часу джерело вивести з об'єкту. Задача поліцейських – це джерело не дати вивести. Тобто виграє та сторона, яка своєю задачею справляється. Для того, щоб наші змагання командно-штабні були найбільш реалістичними, нам знадобилися наступні атрибути, да, фішки. Зеленого кольору – це охорона. Світло-зеленого – це у нас лікар, медперсонал і медсестра. Злочинці у нас помаранчеві фішки. І поліцейські, автомобіль поліцейський, в кожному автомобілі два поліцейських синього кольору. Отже, злочинці проникають через приймальний покой, у нас їх троє, двоє починають спускатися в підвальне приміщення, один залишається на першому поверсі. Охоронець бачить на пульті проникнення і викликає поліцію.
30 секунд.
Прибувають перші наряди поліції і розпочинається безпосереднє реагування на загрози, на проникнення до приміщення, де зберігаються джерела іонізуючого випромінювання. Двоє злочинців спускаються на перший поверх і переміщуються безпосередньо до приміщення, де зберігається джерело іонізуючого випромінювання, і починають ламати двері.
30 секунд.
Для того, щоб зламати двері, які є досить міцними, знадобиться злочинцям 120 секунд. Тобто вони весь цей час залишаються на місці біля дверей. Таким чином, поліцейські мають 4 кроки для того, щоб скоординувати свої подальші дії. Оцінивши ситуацію, поліцейські викликають підкріплення. Приїжджають ще два екіпажі і займають свої позиції.
30 секунд.
Злочинці вилучають джерело і починають переміщуватися з метою вийти з приміщення. Забирають на першому поверсі третього злочинця і направляються в сторону головного входу. При спробі вийти з центрального входу поліцейські помічають порушників і починається перестрілка. Після того, як злочинці вийшли з приміщення, починається перестрілка з поліцією. Кожна сторона, кожен поліцейський, кожен злочинець має право здійснити один постріл за 30 секунд. Після завершення перестрілки ми звертаємося до наших експертів, які нам пояснять, чим воно закінчилося.
Під час перестрілки було поранено двох поліцейських, одного злочинця. Всі злочинці були затримані, та джерело іонізуючого випромінювання залишилося під контролем поліції.